Добрий день, глядачі і підписники мого канала. Взяла у мами її записничок. Хочу сьогодні зробити пряники за маминим рецептом. Пряники смачні. Каже, мама, як дізналася цей рецепт, готувала, пригощала інших жіночок, подобались, просили в неї цей рецепт. Беру пів літри кефіру. Так, 3 жовтки. Жовтки окремо, білки окремо. Сюди добавлю цукор, буду тоді робити помадку для пряників. Жовтки вкидаю. Так, дивимося тепер. 3 столові ложки олії. 1 чайна ложка соди. Так. Цукор ванільний або ванілін. 2 стакани цукру. Сіль за смаком. І тепер замішувати тугеньке тісто. Борошно просіюємо і замішуємо пряники. Замісила я вже тісто. Скільки борошна сюди в рецепті не написано. Я потроху в тісто борошно додавала і замішувала, щоб тісто було тугеньке. Тепер я покладу тісто, хай воно трохи полеже і відпочине. Тісто розкачала десь, ну там не написано, якої товщини, десь приблизно я отак на палець розкачала. У мене ось така баночка, кукурузка тут була. Цією баночкою я буду видавлювати пряники і складати на лист. Так, один від одного, бо вони повинні б піднятися. Десь 4 штучки в мене вийде на один ряд.
Так я буду розкладати. Духовку я включу на 180 градусів і буду випікати пряники, поки вони не спечуться. А затим 3 білки всипаю в стакан цукру і гарно виб'ю, щоб цукор розчинився. В кого є блендер, то блендером, а я буду взбивати тим, чим є. Так, перша партія пряників спеклася. Ставимо другу. Тепер гарячими вкидаємо їх у збите яйце, той білок збитий із цукром. І струшуватимемо так як вареники. Викладатиму так його вони сюди. Хай тепер вичахають. Спеклися все. Пряники, ось подивіться, вийшла із порції отака ось гора смачнющих пряників. Ще є все. Перші пряники в мене вийшли такі, ось бачите, гарно, з помадкою, аж чересчур. Оці останні вже тут менше було. І ще їх можна тоді, як витягнув гарячий, помастив помадкою, знову на лист і в духовку, щоб вони підсушилися краще. Ось так, дивіться, які гарні пряники виходять.
Смачні, пахучі, ванілінкою пахнуть. Тепер тільки чашечку молочка налиті, можна сідати до пряників. Готуйте пряники смачні. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!